Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. В таку спеку хочеться щось приготувати особливе. Тому я буду готувати вареники на сковорідці. Вареники будуть в мене з малиною, можна любі фрукти вложити. Беремо дві склянки води, додаємо дві чайні ложки солі, дві столових ложки цукру і дві столових ложки олії, бажано рафінованої. Потім додаємо поступово дев'ятсот грам муки. Мука должна бути просіяна і замішана, поступово вводимо і замішуємо тісто. Коли тісто буде замішане, ми його ставимо на годинку, щоб воно підійшло. Ну, як замішувати тісто, я вам показувати не буду, кожен з вас знає, уже покажу, як воно підійде. Подивіться, як гарно підійшло моє тісто. Знімаємо плівочку. Ой-ой-ой. Годинку постояло, відпочило. Так, плівочку ми зняли. Тепер беремо сковорідку, стелимо четверо марлічку. Ось включу оце світло. Наливаємо одну треть води і включаємо вогонь. Перші варенички я вже зліпила. Ось дивіться, в сковородці кипить вода. Ми їх кладемо ось прямо туди, отак, на марлю. Незручно тримати. Ось отак поклали і закриваємо кришкою. Гаряче. Ось накрили і засікаємо время п'ять хвилин, і вони готові. Будемо ліпити інші. Ось тісто тонко не розкатуємо, ось так. Ще я поставлю, щоб зручніше було видно. Кладемо малину. Незручно. Ось отак малину. Кладемо цукор. Цукру побільше, щоб були солодкі. І ось так. Вибачте, що не дуже зручно, отак зліплюємо просто.
Ось отак сліпили, все, вареничок готовий. Варенички мої вже готові. Ось таких три блюда я зробила і, звісно, ми вже поїли. Ще раз нагадую, на дві склянки води кладемо сорок грам дріжджів, львівські я кладу, тільки щоб були свіжі, дві ложки чайні солі, дві столові сахару і дві ложки олії. Не сильно тонко розкатуємо. Коли замішали тісто, ставимо на час, щоб підійшло. Потім не сильно тонко розкатуємо. У сковородку наливаємо одну треть води, марлю чотири складуємо слоя і варимо так вареники під кришкою. О, бачите, вимкнуло світло. Включила я павербанк. У мене ось такий павербанк. Бачите, ось. О. Рекомендую. Це хороший павербанк. Лампочка, бачите, як освічує. Так що не пропадемо. Запрошую всіх на вечерю. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Дешево та весело. І будемо спілкуватися. Всього вам найкращого. Все буде Україна. Спокійної вам ночі.